Всім привіт, з вами Ден, і це у нас восьма частина модів для народу. Сьогоднішній мод додасть в нашу гру спаун ось таких от млинів. Їх в рівнинному біомі дуже багато. Ось, наприклад, он один, другий, третій, четвертий, ось п'ятий, он шостий, також он трішки криво заспавнився сьомий. Ну, ось такі от млини. Але в чому суть цих млинів? Вони доволі гарно виглядають, заходимо всередину. Тут є перша скриня, і в ній лежить мука. Ну, це не цікаво, і також хліб, який вже поганий. Тобто по ньому видно, що його вже їсти не можна. Але крім цього ми піднімаємося на другий етаж. Тут ще дві скрині. Тут навіть діаманти. Крім цього, ось, тут ще спавниться золотий хліб. Крім цього, ми можемо знайти ось таку от золоту муку. Її скрафтити ніяк ми не можемо. Можемо лише її знайти в цих млинах. І потім з неї вже скрафтити золотий хліб. Але це ще не все. Тут є ось такий от блок, за допомогою якого ми можемо тепер робити муку. Потрібно в нашу ліву руку взяти палицю, а в праву те, що ми будемо робити цю муку. Спочатку це пшениця ми отримуємо, трішки впав. Ми отримуємо муку, з якої ми просто зробимо простий хліб. Тобто додається ще один крафт хліба. Хліб тепер матиме ось два таких от крафта. Далі багряний гриб. Ми отримуємо ось таку червону муку. Та химерний гриб ми отримуємо синю муку, з яких ми також можемо потім зробити хліб. Тобто додається 4 нових вида хліба. Ну, те, що тут з'являється в скринях, воно доволі непогані речі. Навіть якщо діаманти, це дуже просто. Тут цілих два діаманта, і я був ще декількох млинах. В них також в деяких були діаманти, але в деяких не було. Але давайте спробуємо цей хліб, адже він надає нам різні ефекти. Почнемо з золотого хліба. Золотий хліб надає нам відновлення на 15 секунд. Також, на жаль, в цьому моді існує деякий баг. Це те, що якщо ми трішки почнемо їсти хліб і не доїмо його до кінця, нам все одно надасться ефект. Тобто це не дуже круто. Також зараз пройде ефект, або я вип'ю молоко. Пробуємо другий хліб.
Нам надається вогнестійкість на 15 секунд та ось такий от ефект на 40 секунд. Якщо не помиляюсь, цей ефект пов'язаний з нижнім світом, там ми будемо пересуватися швидше на деяких блоках. Також переходимо до третього хлібу. Тут вже трішки цікавіше. Вогнестійкість на 15 секунд, а також ось такий от цікавий ефект на 40 секунд. Мені він сподобався тим, що збільшується шанс, те, що ми нанесемо більше, більше шкоди. Ось, наприклад, я вдаряю 7 одиниць і 10. Тобто, якщо ми беремо алмазний меч і це цілих 10 одиниць шкоди високий шанс, то це доволі крутий хліб. Тобто, отакий я б саме крафтив. Ну, а ці вони такі собі, тому що золотий хліб ми навіть скрафтити так по собі не можемо, адже золоту муку ми скрафтити ніяк не можемо. Ну і останній хліб на сьогодні. Ну і останній в цьому моді, звичайно. Тут все набагато гірше. Нам накладається сліпота, отруєння, нудота, а також повільність. І тут ще один баг, тобто мод не зовсім допрацьований. У мене було таке, що в мене залишалась повільність. Тобто я пив молоко або писав, щоб очистити ефекти, але ефекти все одно залишались. Приходилось перезаходити в світ. Тобто оцей хліб я б не став їсти, але механіка його цікава. Іноді де один з ефектів не накладається, до речі, бо мені отруєння одного разу не накладалось, в цей раз повільність не накладається. І ось така от гроза. Всім дякую за перегляд, з вами був Ден. Не їжте отруєний хліб, їжте лише хороший хліб. Всім дякую, всім до зустрічі!